Що таке справжній успіх? Це гучні овації, червоні доріжки, блиск Оскара, мільйони фоловерів, жарти, які розлітаються по інтернету, чи ідеальна обкладинка глянцю. Вілл Сміт у своїй автобіографії чесно зізнається, що справжній успіх рідко виглядає так, як на постерах чи у соцмережах. Успіх – це в першу чергу факапи, сльози, розчарування, дні, коли не хочеться вставати з ліжка, і цеглини, які ти кладеш руками, коли тобі дванадцять років, а твій будівельний майданчик – це холодний гараж твого батька. У нас з вами сьогодні книга «Вілл». Не ще одна глянцева книга про ідеального героя, який йде по життю з посмішкою переможця. Це абсолютно жива, подекуди болісно, смішна і завжди відверта історія хлопця з Філадельфії, який мріяв бути крутим, але весь час боявся зганьбитися, який навчався не лише як стати зіркою, а й як не загубити себе серед усіх чужих очікувань, страхів та помилок. Вілл Сміт показує зсередини, що шлях до вершин – це купа невдач, помилок, страху бути недостатньо хорошим і постійний вибір, чи класти наступну цеглину, навіть якщо не бачиш кінця цієї нескінченної стіни. Ця книга не про казковий Голлівуд, як ви могли подумати, а про реальність, де кожна перемога дається через сумніви, гіркий досвід і самоіронію, без якої просто не вижити. Тому книга «Вілл» – це не просто автобіографія зірки, а справжній посібник із виживання для всіх, хто будує свій власний шлях, спотикається, падає і знову підіймається. І головне, не боїться розповідати про це відверто. А з вами, друзі, «Бунт у бібліотеці». І ви на каналі, де читач не споживач, читач співрозмовник. У цьому випуску вже по традиції я поділюсь своїми шістьма висновками після прочитання цієї книги. І, як завжди, я не буду робити спойлерів, а ви самі оберете для себе, читати цю книгу чи ні. А хто хоче дізнатися, як отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розповім, що для цього потрібно буде зробити. Вілл Сміт хто? Той самий принц з Беверлі-Гіллз, що перетворився на легенду Голлівуду, реп-ікону, продюсера, коміка, філософа і людину, яка у своїй книзі сміливо розбирає свої провали, так само, як і перемоги. Він народився у Філадельфії, зростав у суворій родині, де кожна перемога добувалася потом, а цегляна стіна в гаражі стала не метафорою, а реальною сімейною вправою з виживання і характеру.
Успіх прийшов не одразу, були і страх, і тиск, і власні комплекси, і головне уроки, які згодом зробили його тим самим Віллом Смітом. Якщо вам цікаві історії життя таких авторів, як Вілл Сміт, і ви хочете дізнатися більше про їхній шлях, запрошую в мій телеграм-канал. Там я записую аудіоподкасти про письменників і авторів книг. Коротко, цікаво і дуже надихаюче. Посилання ви знайдете в описі під цим відео, підписуйтесь і слухайте у будь-який зручний для вас час. Перший висновок з цієї книги – те, що велика стіна – це одна цеглина за раз. Не треба думати, як збудувати цілу стіну. Просто поклади цеглину якнайкраще, а потім ще одну, і так день за днем. Це одна з найбільш культових, болісно чесних і метафоричних історій цієї книги. Це історія про цегляну стіну. Віллу було одинадцять років, його братові дев'ять років, коли їхній батько вирішив, що настав час великої справи. Стара стіна біля гаража завалилася, і тато не просто найняв майстрів, а змусив двох своїх хлопців власноруч збудувати нову. Звучить як пригода, насправді це був рік реального виживання. Усі канікули, вихідні дні, навіть вечори після школи Вілл з братом змішували бетон, носили цеглу, терли руки до крові, падали від втоми. І на першому тижні здавалося, це неможливо. Як взагалі можна збудувати таку стіну своїми руками? В очах хлопців це був виклик рівня підкорити Еверест босоніж. Але батько суворо сказав: забудьте про всю стіну, думайте лише про одну цеглину. Просто поклади її настільки добре, наскільки це можливо. А потім ще одну. І коли-небудь ви здивуєтесь, побачивши, що стоїть стіна. Саме ця історія стала для Вілла Сміта символом усього його життя. Неважливо, чи це велика мрія, жахливий факап, проблема, яка здається нездоланною. Усе можна розкласти на маленькі дії. Коли починаєш бачити лише величезну стіну, в тебе опускаються руки. А коли фокусуєшся на одній цеглині, з'являється ресурс і віра, що ти здатен впоратись. Цей принцип супроводжував Вілла все його життя. Від перших ролей до найважчих моментів у кар'єрі та родині. Часом і в моєму житті виникали такі стіни. Ну, великі проєкти, нові етапи, труднощі, які здавались нездоланними. Але коли дозволяєш собі просто зробити перший крок, покласти свою цеглину сьогодні, страх відступає. А результат крок за кроком зростає прямо перед очима. Бо успіх, як і будь-яка стіна, не з'являється за ніч. Це результат тисяч маленьких рішень і зусиль, навіть якщо кожне з них здається незначним. От давайте на прикладі бунтів в бібліотеці. От уявіть собі, там, він стартував двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року. От уявіть собі, що в момент, не знаю, двадцять п'ятого січня Мені говорять там: Ром, на цьому каналі через чотири місяці буде тридцять тисяч підписників. Я скажу вам більше, мій партнер по проекту «Подкаст Фонтан» Максим Єлець, він написав в себе пост в Інстаграмі, коли я запустив бунт в бібліотеці, що десять тисяч підписників буде до кінця літа. десять тисяч підписників до серпня двадцять п'ятого року. А тисяча, якщо я не помиляюсь, до початку літа. До червня. Я війшов в перше червня двадцять вісім тисяч підписників. Розумієте, про що я? Тобто тут е, цеглинка – це кожен відеоролик. Тобто, якщо ти бачиш, що тобі треба викласти е, сорок відео і не буде якогось зрозумілого результату там і так далі, навіть якщо тобі скажуть, що тисяча підписників, дві тисячі підписників, це теж, здається, дуже важкий шлях. Але коли ти розбиваєш це на якісь мікрозадачі, на ось ці маленькі цеглини, що тобі просто треба знімати відео, просто викладати їх два рази в тиждень, і через якийсь момент сьогодні, записуючи для вас це відео, я розумію, що, блін, вже вимальовується стіна. Вона ще не повністю вималювалась. До неї ще трошки часу, щоб її побудувати до такого, до такої висоти, до такої форми, яку я собі уявляю, яку я хочу. Але ти вже бачиш результат. Ти вже бачиш результат з декількох рядів. Якщо запитаєтесь мене, з чим в мене в першу чергу асоціюється ця книга, це буде ось з цією стіною, яку Вілл Сміт з братом будував для батьківського гаража. Ну, типу, це настільки класно, круто тут описано, що вона от перша, яка спадає на думку. І виходить, що іноді, щоб змінити життя, достатньо покласти одну хорошу цеглину, а завтра ще одну. Ми переходимо до другого висновку. Маска веселого хлопця і ціна цієї ролі. Жартувати – це не завжди бути щасливим. Іноді це спосіб сховатись. Це, напевно, буде одна з найбільших несподіванок для тих, хто буде читати цю книгу Вілла Сміта, тому що його знаменитий гумор – це не просто талант, а захисний механізм. Прикиньте. З дитинства Вілл вчився бути душею компанії, тією людиною, яка завжди розрядить напругу, розсмішить навіть найсерйозніших дорослих там, і так далі. І за цим стояла не лише природна харизма, а й страх. Страх бути непотрібним, страх отримати критику, страх, що вдома вибухне ще один конфлікт. І сміх і жарти стали бронею, якою він закривався від своїх тривог і болю. Згодом ця роль стала невід'ємною частиною особистості. Вілл смішив друзів у школі, розважав глядачів на сцені, збирав тисячі фанатів. І водночас часто не міг сказати собі чесно, що йому справді боляче.
І у цій книзі Сміт зізнається, що бути улюбленцем публіки – це одночасно привілей і пастка. Зовні всі бачать зірку, яка завжди усміхається, а всередині часто панує самотність. Я теж не раз ловив себе на думці, що легше пожартувати, зняти напругу чи здаватися легким на підйом, ніж сказати, що мені важко, чи я не справляюсь. І насправді до такої абсолютної трушності і відвертості я прийшов тільки в сорок років. У вас є, якщо ви молодші, можливість це зробити набагато швидше. Тобто я буквально, от, не знаю, як півроку тільки е, розумію, що максимально, ставши відвертим з собою, я став відвертим і чесним з оточуючими мене людьми, з рідними, близькими, товаришами, з моїм оточенням. Тому що е, в мене абсолютно нема ніякої, е, ніякого наміру приховувати якісь свої е, моменти болю, страждань, переживання, страхів. Я можу прийти, не знаю, я можу до команди сказати, мені тут лячно. Запускати новий проєкт, щось я трошки переживаю. Але коли ти це навчишся робити, навчишся проговорювати, ви настільки здивуєтесь, що оточуючі ось так готові вам допомагати. Виявляється, що ми просто їм про це не говоримо, прикиньте. Вони готові, вони відкриті, вони націлені на те, щоб допомогти, але вони не учасники битви екстрасенсів двадцять дев'ятого сезону. Вони не можуть здогадатись, що ось тут всередині. І коли ти постійно тримаєш ось цю маску, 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 то вони її просто бачать і просто сприймають. По-іншому вони не розуміють. І деколи просто про це потрібно сказати. Я не знаю, можна роками тішити інших, веселити публіку, але якщо всередині порожнеча чи біль, жоден лайк чи сміх не заповнить цю порожнечу. Ціна цієї ролі – самотність і відчуття, що тебе знають лише з одного боку. Справжня відвага – це не завжди бути веселим хлопцем, а дозволити собі зняти маску і поговорити про справжнє. Саме це, до речі, є одна з найбільш терапевтичних тем цієї книги. Бути собою, навіть якщо це не завжди весело. Висновок номер три. Факапи на шляху – це частина сценарію. Успіх – це не суцільна перемога, а низка грандіозних факапів. Зовні шлях Вілла Сміта – суцільне свято. Суцільне свято перемог, аншлаги, хіти, блокбастери. Але у книзі він чесно розбирає свої гучні провали. І не для ефекту, а щоб показати, що без них не було б жодного підйому. Провалені фільми, які критикували всі, втрати грошей через невдалі інвестиції чи ризикові ідеї, публічні ляпи, особисті факапи, невдалі виступи, навіть моменти, коли він сам собі здавався чужим. І Вілл Сміт не намагається виглядати ідеальним.
Він говорить, головне не уникати помилок, бо вони невід'ємна частина шляху. Фактично його уроком є те, що е, швидко підійматися після падіння і не триматися за минуле. Перетворювати кожен провал у досвід, новий сценарій і навіть матеріал для жарту. Часто саме з цих історій, які тоді здавалися жахом, потім народжуються найсмішніші анекдоти чи навіть нові фільми. Сміт іронізує, майже всі найкращі спогади починаються словами «Я зробив таку дурницю, але…» Здатність посміятись над собою, подивитися на свої факапи з іншого боку – це і є суперсила, яка допомагає рухатися далі. Я теж не раз ловив себе на тому, що саме факапи стали приводом для дружніх посиденьок, жартів, навіть для розвитку, навіть для виступів зі сцени. Помилки болять, але й додають життя. Найсмішніше, що ті речі, які найбільше лякали чи дратували у моменті, потім згадуються з усмішкою. Головне не боятися провалитись, бо тільки так з'являється справжній досвід. А ще легкість і віра у себе, попри всі невдачі. Провал – це не вирок, а новий матеріал для твого сценарію. Висновок четвертий. Дисципліна, дедлайни – це не вороги, а твої друзі. Життя не чекає, поки ти зберешся. Працюй, і все стане на свої місця. Вілл Сміт з дитинства зростав у родині, де не було місця для лінощів чи довгих рефлексій. Його батько був вимогливим і часто суворим, а ледарство вважалося майже злочином. Треба вставати рано, допомагати по дому, доводити почати до кінця, не жалітися, а шукати рішення. Будь-яка робота, чи то цегляна стіна, чи домашнє завдання, чи навіть перші реп-тексти, мала бути доведена до ладу. Власне, саме завдяки цим правилам у Вілла виробився один з найцінніших навиків у житті – дисципліна. У книзі він часто пише: дисципліна – це не про кайф, натхнення чи мотивацію, це про виживання, стабільність і віру у себе в моменти, коли не хочеться нічого. У Голлівуді, на сцені, у родині, всюди, де він працював, саме дисципліна і вміння дотримуватися дедлайнів відрізняли тих, хто мріє, від тих, хто справді досягає результату. Сміт не ідеалізує цей процес. Йому теж бувало важко, він теж лінувався, зривав дедлайни, хотів усе кинути, але щоразу повертався до простого правила – працювати, навіть якщо мотивація дорівнює нулю, навіть якщо не видно швидкого результату. З часом він зрозумів, дедлайни не обмежують свободу, а допомагають структурувати життя і дають відчуття сили над обставинами. Життя не буде чекати, поки ти зберешся або відчуєш прилив енергії. Тому дедлайни, розклад і мінімальна дисципліна – це не тортури, а твоя броня у хаосі щоденних справ. Важливо не чекати ідеальних умов, просто продовжуй класти цеглину за цеглиною, і твоя стіна обов'язково з'явиться. П'ятий висновок.
Успіх не скасовує страх. Навіть коли ти на вершині, страх не зникає. Просто ти вчишся жити поруч із ним. От вам ще одна чесна і несподівана думка з книги Вілл. Страх не зникає навіть тоді, коли в тебе є мільйони, популярність, Оскар і ти Вілл Сміт. Улюбленець мільйонів. Мені тут абсолютно подобається е- вислів, коли говорять, знаєте, люди, яких є більша потреба в фінансах, і вони порівнюють себе з багатшими людьми. Ну, тобі легше. Ну, там на вершині після мільйону, десяти, двадцяти мільйонів немає страху, а я боюсь ось тут, ось тут, ось тут зробити перші кроки. І саме цікаво, я завжди говорю контраргумент. В нього на один страх більше, тому що йому є що втрачати, а тобі в цій позиції немає. І Вілл Сміт якраз і прописує про те, що а, втратити ті гроші, а звикнути жити на широку ногу, скажімо так, і страх не утримувати більше таких гонорарів, не мати таких прибутків. Звідси появляється рух куди? Правильно, звідси появляється рух в інвестиції, в якісь ідеї, як потрібно розкласти яйця по іншим корзинам. А там факапи, там втрати грошей, втрати прибутків. І ти розриваєшся між одним і іншим, між одним і іншим. Тому у багатих людей страхів точно не менше. Вони просто інші. І Вілл Сміт пише, що не існує міфічного героя, який ніколи не боїться. Кожна велика зміна – це завжди новий рівень невідомого. І, відповідно, страх поруч. Він не зникає, але вчишся з ним жити. Не тікати, не боротись до останнього, а приймати його як сусіда по життю. Важливо не дати йому керувати своїм рішенням. Я не раз переконувався, навіть коли досягаєш своїх цілей, купуєш щось бажане, отримуєш схвалення чи визнання, страх точно не йде, він просто ховається і потім з'являється в новій формі. Раніше я намагався відганяти його, боротися або ігнорувати, але з часом навчився сприймати його як сигнал. Я живу, я пробую, я виходжу за межі, я виходжу з зони комфорту. І зміни на краще приходять тоді, коли перестаєш боротися зі страхом, а дозволяєш йому бути поруч, не даючи визначати твої вибори і мрії. І успіх – це не відсутність страху, а сміливість жити, навіть коли він поруч з тобою. І якщо ви дослухали аж сюди, це знак. Не відкладай, не сумнівайся, а тисни підписку та дзвоник, щоб не загубити наступні випуски. Ваша підтримка важлива для розвитку українського контенту, бо, як сказав би Вілл Сміт, ти не знаєш, які факапи і перемоги чекають у наступних відео. Але точно знаєш, що без підписки нічого не дізнаєшся. Долучайся і давайте бунтувати разом. А в нас з вами шостий висновок. Любов і родина – це твій тил, навіть коли ти сам не ідеальний. Бути вразливим поруч з близькими – найскладніше і найважливіше. Вілл Сміт у цій книзі відверто знімає маску супергероя. За гламуром, мільйонами доларів, перемогами, смішними жартами і гучними прем'єрами Проста і дуже болюча істина. Якщо втрачаєш контакт з родиною, з самим собою, то жодна статуетка «Оскар» не компенсує цієї втрати. Він пише про непрості стосунки з батьками, які одночасно формували характер і залишали свої шрами, про дітей, перед якими не просто визнавати власні помилки, про дружину, з якою, попри славу і успіх, бували кризи, розмови на підвищених тонах і моменти, коли доводилося вчитися будувати довіру з нуля. Він чесно зізнається, що найбільша мужність не на сцені чи на екрані, а вдома, коли ти можеш зняти всі захисні маски, сказати про свої страхи, слабкості, попросити допомоги, попросити пробачення. Вілл пише, що справжній герой – це не той, хто завжди сильний, а той, хто здатен бути вразливим поруч з найближчими. Успіх у кар'єрі, популярності, гроші – усе це нічого не варте, якщо ти не маєш підтримки та розуміння вдома, якщо не можеш бути собою поряд з тими, кого любиш. І з власного досвіду знаю, як легко захопитися роботою, проектами, полюванням на перемоги і не помітити, як губиш ниточку зі своїми людьми. Іноді найважливіше не черговий трофей, а проста розмова вдома. Обійми, вміння сказати «я не ідеальний, але я поруч». Чесність з собою – це перший крок до чесності з близькими. І тільки тут з'являється справжня сила, справжній тил і справжнє щастя. Бо в фіналі життєвого фільму головні сцени – це не червоні доріжки, а ті вечори, коли ти справжній серед своїх. І ця книга не чергова голлівудська байка про те, як усе дається легко. Вілл – це підручник по виживанню у світі очікувань, факапів і злетів. Це чесна розмова про те, як залишитись живим, веселим і вразливим, навіть на вершині. Читайте, смійтесь, пробуйте і не забудьте підписатись на «Бунт у бібліотеці», бо тут ми не боїмося говорити про життя, навіть коли воно нагадує будівництво стіни в гаражі. Далі буде ще більше історій, у яких факапи – це не вирок, а точка росту. Щоб життя не здавалося вам суцільною стіною, дарую три примірники книги «Вілл» серед вас, підписників. Що треба зробити для участі, щоб отримати одну з цих книг? Підписатись на канал «Бунт в бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео, а в коментарях відповісти на питання. Яка ваша цегляна стіна? Та справа, яка здається неможливою. І яку цеглинку ви готові покласти вже сьогодні, щоб наблизитись до своєї мети? От як зараз відео закінчиться. Найщиріші коментарі отримують одну з трьох книг в подарунок. Результати в телеграм-каналі. Посилання знайдете під цим відео. Читай, живи, бунтуй. Побачимось у нових випусках.